Доброго вечора, дорогі друзі!
Цього вечора світло Різдва сяє у кожному куточку світу, зігріваючи наші душі та об'єднуючи серця.
Різдво – це час, коли зірки на небі стають ближчими, а серця відкриваються назустріч світлу.
Це час, коли кожен із нас відчуває особливий зв'язок із родиною, друзями, зі своїм корінням.
Сьогодні, попри всі виклики, які ставить нам життя, ми разом.
Ми, освітня родина Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, зібралися, щоб нагадати собі і усьому світові, навіть у найтемнішу ніч сяє зоря, що веде нас вперед.
Ми живемо у непрості часи, коли кожен день наповнений випробуваннями, але й кожен день доводить, наскільки сильними ми можемо бути разом.
Наш університет – це символ стійкості, віри в знання і прагнення до майбутнього.
Ми – родина, яка об'єднує серця.
Нехай цей святковий вечір стане для вас джерелом тепла, натхнення і віри у те, що світло завжди перемагає темряву.
Шановна родина Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. У ці святкові дні Різдва й напередодні Нового року звертаюсь до кожного з вас з найщирішими словами вдячності і побажань. Це час, коли ми наповнюємо серця теплом, надією, вірою у краще майбутнє. Незважаючи на всі виклики цього року, ми разом змогли зберегти нашу освітню спільноту, нашу єдність, нашу незламну віру у майбутнє України. Добігає кінця ще один рік незламності, релокації та спільної боротьби. Цей рік підтвердив, що сила нашої освітньої спільноти у людях, у кожному викладачеві, який не лише навчає, але й підтримує своїм прикладом невтомної праці. У кожному студентові, який своїми перемогами на олімпіадах, конкурсах, участю в міжнародних проєктах демонструє, що нове покоління українців готове стати лідерами. У кожному співробітникові, який своєю відданістю допомагає університету залишатися осередком знань, культури і науки.
Ми – приклад стійкості, єдності й віри в майбутнє, навіть у найважчі часи. Дякую всім, хто своєю працею, знаннями, добрими справами робить нашу спільноту сильнішою, а університет незламним. Ми довели, що наш університет – це не просто освітній заклад, це родина, яка надихає, підтримує і веде вперед. Це серце, яке пульсує світлом, що ніколи не згасне. Щиро бажаю, нехай ваші домівки наповняться радістю і затишком. Родинне тепло зігріває кожне серце, а дух Різдва дарує мир, спокій та віру у нашу перемогу. Христос народився! Славімо Його! Слава Україні!
Зачарована, сумна, засинає далина у неба на руках. Ми на березі ріки, б'ються хвилями роки, то є ріка життя.
Пам'ять берегом іде, але хто її знайде і хто згадає знов. Світ, коли не було нас, але ангел перший раз подарував любов.
Ми не янголи святі, але струни золоті у душах не мовчать. Про кохання і вогонь, що бажаємо його, співає нам печаль. Белий сніг, белий сніг.
Новина, наче пісня неземна, приходить у вісні.
Різдво в Україні – це час, коли небо ніби наближається до землі, а наші душі стають відкритими для добра.
Колядки, щедрівки, 12 пісних страв на святковому столі – це більше, ніж традиція.
Це голоси наших предків, які шепчуть нам про силу родинного тепла.
Наші пращури вірили, що з першою зіркою на Різдво починається новий цикл життя.
І зараз, у цей нелегкий час, ми теж дивимося на небо, шукаючи ту зорю, яка освітлює наш шлях.
Ми продовжуємо навчатися і навчати, мріяти, творити і вірити, навіть коли довкола складнощі.
Одна з найсвітліших традицій – це виконання Щедрика.
Ця мелодія стала голосом України у світі, голосом, який, мов дзвін, нагадує про красу, стійкість і велич нашої культури.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, Подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, а в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я, а в тім саду три тереми, а в першому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, ясен місяць, пан господар, ясен місяць, пан господар, ясен місяць, пан господар. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Ой, сивая та й зозуленька.
Сьогоднішній час – це випробування на міцність.
Наша земля опалена війною, наші домівки розділені кордонами.
Але щоразу, коли здається, що вітер здуває останні вогники надії, ми відчуваємо, у серці кожного із нас горить незгасне полум'я віри.
Попри випробування, які постали перед нами цього року, наш університет довів: справжні здобутки – це не лише про комфорт чи стабільність.
Це про силу духу, про працю і про віру у власні можливості.
Цьогоріч наші студенти здобули блискучі перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Вони представляли Україну у світі, демонструючи не лише високий рівень знань, але й незламний характер молодого покоління.
Наші викладачі, попри виклики релокації, опублікували наукові роботи у провідних журналах світу.
Вони продовжують дослідження, які стають основою для майбутнього розвитку нашої держави.
Ми провели низку благодійних акцій, підтримали тих, хто цього потребує.
Наші студенти і викладачі активно долучаються до волонтерської діяльності, допомагають не лише освітнім фронтом, а й у реальних справах.
Попри складні умови, ми не лише зберегли навчальний процес, але й покращили його.
Впровадження новітніх технологій, онлайн-платформ і інтерактивних методів навчання довело: освітній процес може бути ефективним за будь-яких обставин.
Ми зберегли нашу громаду, зберегли дух університету.
Ми працюємо, розвиваємося і допомагаємо іншим.
Це наша спільна перемога, яка робить нас сильнішими кожного дня.
Ці досягнення – це лише початок.
Ми віримо, разом ми здатні створити ще більше.
Бо ми не просто університет.
Ми – родина, яка не знає слово «неможливо».
Хто зараз спить? В цю мить марнує, певно, він життя, бо цілий світ стоїть заради свого майбуття. Кохання злива, справа і зліва, ти доле моя, вже повернуся скоро я. На 5 хвилин піду, ти збережи тепло моє в долонях. Хай знатимуть назавжди я з тобою. Нехай вогонь залишить тільки дим. До тебе повернусь на 5 хвилин. На 5 хвилин. На 5. На 5 хвилин. На 5. І у пітьмі тепер не сняться кольорові сни, і вже зими летять додолу вже дощі рясні, а на світанку душі уламки, як доле моя, вже повернуся скоро я. На 5 хвилин піду, ти збережи тепло моє в долонях. Хай знатимуть назавжди я з тобою. Нехай вогонь залишить тільки дим. До тебе повернусь на 5 хвилин. На 5 хвилин. На 5. На 5 хвилин. На 5.
На 5 хвилин піду, ти збережи тепло моє в долонях. Хай знатимуть назавжди я з тобою. Нехай вогонь залишить тільки дим. До тебе повернусь на 5 хвилин. На 5 хвилин. На 5. На 5 хвилин. На 5.
Мелітопольський державний педагогічний університет – це не просто заклад вищої освіти.
Це родина, яка тримається однією вірою, однією метою і спільним духом.
Це наш другий дім, навіть коли його стіни поки недоступні.
Адже сила нашого університету у людях.
У кожному студенті, викладачеві, співробітнику.
Ми, як окремі зірки, які розсіяні по світу, але разом утворюємо величезне сузір'я.
Це сузір'я – наша освітня родина, що з кожним днем стає ще міцнішою.
Кожен з нас – це частина великої історії.
Хтось зараз у затишному куточку світу готується до іспиту, хтось викладає, передаючи свої знання наступному поколінню, а хтось стоїть на передовій науки, прокладаючи нові шляхи для всієї країни.
Ми як могутнє дерево.
Його коріння – це наші традиції, історія і духовна сила.
Стовбур – це наш університет, що міцно стоїть попри буревії.
А наші гілки, наші квіти і плоди – це здобутки кожного з нас, те, що ми даруємо Україні та світу.
Попри випробування, ми залишаємося єдиними.
Коли нас розкидало по світу, ми знайшли способи залишатися разом.
Ми довели, що справжня єдність – це не про відстань.
Це про серце, яке б'ється в одному ритмі.
Сьогодні ми з вами тут, у нашому цифровому просторі незламності, щоб нагадати собі і всім навколо: наш університет – це більше, ніж стіни.
Це місце, де кожен знайшов свою підтримку, натхнення і друзів.
Ця родина знає, що навіть після найсуворішої зими обов'язково настане весна.
Ми знаємо, що повернемось до нашого рідного міста, у нашій аудиторії, до наших друзів.
Ми знаємо, що побудуємо майбутнє, в яке зараз вкладаємо всі свої сили.
Наша освітня родина – це наш маяк у буренному морі.
І цей маяк освітлює шлях не тільки нам, а й усім, хто вірить у перемогу, у світло і освіту, що змінює світ.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч зорі, ніч найдивніші слова, найпалкіші слова, мамі барви славу ночі, що
Сьогодні, у це світле свято, ми хочемо побажати вам, дорогі наші друзі, щоб кожне серце засяяло теплом, а кожна оселя наповнилася радістю.
Нехай Різдво стане для нас усіх символом нової надії.
Нехай зоря, що зійшла понад Вифлеємом, освітить шлях до миру, до єдності, до нашого відродження.
Ми віримо у вас, у ваші сили і у нашу спільну перемогу.
Нехай це Різдво запалить вогонь у ваших душах, який ніхто і ніколи не зможе загасити.
Христос народився! Славімо Його!
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон-дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон-дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон-дінь-дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.